Народе, всім привіт, і давайте трошки побігаємо. Мене попрохали пограти Кейл, і я хотів піти на топ, але щось пішло не так, і тому ми будемо грати Кейл, котра саппорт.
They shall tremble at my perfection.
Нічого вибирати не будемо, я вже трошечки там повиставляв предмети, котрі, на мою думку, будуть гарним варіантом для Кейл. В неї досить непогані скіни, але так як я нею дуже-дуже мало граю, тому в мене їх і немає. Чекаємо, поки завантажиться, і я тиждень не грав, а мені здається, що це меню трошки змінили. Waiting for Others виглядає трошки інакше, ніж було до цього, але я можу помилятися, тому якщо що, вибачайте. Довго вантажиться, довго хтось там щось підбирає, дуже дивно все це діло, але, здається, вже скоро почнеться завантаження матчу. Кейл важкий чемпіон. Якщо чесно, от на мою думку, Кейл важкий чемпіон, тому що вона досить швидко помирає, і момент, коли вона стане неадекватною, буде виносити вас автоатаками, настає, ну, прямо, м'яко кажучи, досить довго. І тому це є великою проблемою в більшості матчів. Тому для мене особисто Кейл, якщо її не нафідили, то вона взагалі не є якоюсь проблемою. Але ж знову, я в більшості своїй граю на якихось товстих героях, тому, можливо, просто в мене є шанс дожити до того, як вона помре. <laughs> Ну і дуже багато людей погано на ній грають, я в тому ж числі. Тому нічого дивного. Чекаємо, поки завантажиться, побігли, подивимося, як воно піде. Я думаю, що буде весело.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
Звичайно, звичайно, не показуй мені більш таке.
Welcome to Wild Rift.
Я просто
Grant me the strength to forge by flame a world beyond Minions have spawned.
видаляв гру, і тому воно мені показує. Видаляв гру, щоб місце почистити, бо чогось вона в мене вже 8 гігабайтів почала займати, і я не дуже розумів, чому так трапляється. Довелось видалити гру і завантажити по новій.
I am the consequence of your.
<clears throat> Та перестань. Так, я ж близенько, я ж не можу бити. Поки що я не можу бити. Я не пам'ятаю, що там взагалі у нас з уміннями. Але Зері повинна розрулити.
Only the divine may judge.
Я ставлю на Зері. <laughs> Та перестань, Карма, що ти тут? Що ти оце от?
Ти диви, які вони дикі.
First blood. Enemy slain.
Мастер вбив мастера, як неочікувано. Я не можу підійти, для того, щоб нанести damage. Так, ну я не знаю, я не хочу лікуватися, а от одну автоатаку далеченько кудись провести, це можна.
Emotions are a weakness.
Зараз Зері від'їде через те, що ми нікуди не дістаємо.
Enemy slain.
Та вбивай же, а вбивати вже й нема кому. Добре, полетіли.
Double kill.
Які ми ніякі, там мастер всіх вбиває, він молодець, а ми просто <laughs> ніякі, тому що
Killing spree.
Truth, guide my sword.
граємо не тим чемпіоном, не на тій позиції. Але знову ж, це гарний приклад того, як чемпіони поводяться на тих чи інших лініях, і розуміння того, а чи треба брати будь-якого героя
Where there is evil, I shall grow.
On my way.
будь-куди.
Top turret is under attack.
Деякі люди кажуть, що нема проблем, хто йде, як, а я вам скажу, що не робіть такого, не...
Enemy slain.
Only the divine may judge.
Та, я зрозумів, я поки не можу їх бити. Не беріть героїв, котрі не на цій лінії повинні грати, тому що це велика проблема для усіх тоді. Ну, я б сказав би величезна. Добив, добив, трошки полікувався, застряг, все чудово, зараз ще раз застрягну.
Enemy slain.
Але Зері вбила, Зері молодець. <laughs> Зері молодець, а в мене влетіло. Ну, як завжди. Добре, я пішов, я пішов.
Guide my sword.
Як стояти на лінії і нічого не робити? <laughs> Оце чудове відео. Саме так треба його і назвати, тому що я навіть не знаю, як це ще можна назвати, але 5-0. Ми, якщо що, виграємо 5-0, навіть з моєю жахливою грою.
Emotions are a weakness.
Тому нічого дивного. Я справді дуже хотів на топ, поставив топ, навіть перезаходив, заходив, але все одно чомусь мене кидає на саппорт.
Ally slain. Ally slain.
Ну, я розумію чому, тому що я багато на них граю.
On wings of fire, hope ascends.
І тому, в принципі, нічого дивного немає в цьому.
Engage.
Мастере, мастере, застрибни.
On my way.
Я застряг, я застряг.
Emotions are a weakness.
Я ж тебе врятував. Пам'ятай про те, що я тебе врятував.
Rampage.
<laughs>
Ally slain.
Shut down.
Отже ж гадюка така.
Enemy slain.
<laughs> Ні, вибачай.
Only the divine may judge.
О, тепер можна вже трошечки веселіше все це діло робити. Тепер ми можемо здалеку навалювати.
Engage.
<laughs> Як це було близько!
Heal by fire.
<laughs> О, це було дуже близько.
Engage.
Це <laughs> прямо неочікувано пролетіло, я б сказав, але в нас 3 сапорта.
Where there is evil, I shall go.
На 7 смертей це непогана така статистика, враховуючи, що я нічого не роблю. О, жах, люди знов будуть писати, наше таке відео? Ти нічому не вчиш людей. А чому я повинен когось вчити?
Truth, guide my sword.
У вас у всіх є голова на плечах, там є мозок, і ви самі повинні вчитися, а не хтось інший вас повинен навчати. Тому, знаєте, мене трошки дивує
Only the divine may judge.
така поведінка людей.
Ally slain.
Ой-ой-ой, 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 я вижив.
Enemy slain.
<laughs> Оце так неочікувано.
The celestial realm awaits.
Ну, Кейл дуже тонка. Я розумію, що я погано граю, але вона прям дуже тонка.
Where there is evil, I shall go.
І не на своїй лінії важкувато. Вони там всі з Герольда б'ються, я б пішов би допоміг би, ну, тому що все ж таки я в цій грі саппорт, і не треба про це забувати.
On my way.
Truth, guide my sword.
Я думаю, Зері там впорається з тим, щоб відбити башту, тому можна не перейматися цим моментом.
Top turret is under attack.
Давайте трошки. Ні, ви бачили це, ви це бачили?
Your team has slain the Rift Herald.
Ну, він втік.
Enemy slain.
Він втік, його вбили.
Enemy slain. Enemy slain.
А він теж помер.
Always shoot first.
Всі померли, всі померли. Просто от круговорот смертей на цьому полі битв, <laughs> я б це так би назвав.
On wings of fire, hope ascends.
<laughs>
Enemy slain.
Зері, блін, ну йди сюди.
Killing spree.
Мастере, молодець, молодець, помер.
Ally slain. Shut down.
Я не міг тебе врятувати.
First turret destroyed.
Я б дуже хотів би, але не міг.
Guide my sword.
Тут Герольд іде. Там протиснеш ти кнопку.
Enemy slain.
Чудово, чудово, чекай.
Emotions are a weakness.
Ти тікаєш, добре, тоді я тікаю.
Enemy slain.
Мені немає сенсу тут сидіти.
Celestial realm awaits.
А зуб можна купити. Зуб можна купити і нормально так себе почувати. <laughs> Гра в одні ворота 15-5.
On wings of fire, hope
Я не знаю,
On
ascends.
чому вони ще не здаються, але от маємо те, що маємо.
my way.
Ми насапортили 6 вбивств, це вже гірша статистика, ніж на початку, але в цілому непогано. Непогано, але ніхто не хоче бити дракона.
Attack the dragon.
Where there is evil, I shall go.
Ну то давай бити дракона. Чо ти? Я не буду сам його бити, він мене вб'є. <laughs> Я не розігнався нічого, і що ти хочеш, щоб я з ним робив? Починай атакувати.
Fear the cleansing fire.
Давай.
Killing spree. Top turret is under attack.
Намахуємо, намахуємо.
Your team has slain the dragon.
Все, вбили дракона.
Attack this champion.
Fear me.
Enemy turret destroyed.
<laughs>
Enemy slain.
Непогано, непогано.
Killing spree.
Були б ще боби, було б чудово, але, на жаль, їх немає. Ну нічого, будемо так навалювати, що нам робити.
Enemy turret destroyed.
Давай, красній. Ой-ой-ой, а я чогось думав, наші кріпи вже
On wings of fire.
Enemy slain.
прийшли, а вони щось не дуже поспішали.
Enemy turret destroyed.
Я віддав золото і полетів.
The celestial realm awaits.
Ну, тому що наше мені як саппорту вбивати башту, а нашому АДК якісь там декілька монеток плюсом будуть, мабуть,
Ally slain.
Only the
дуже доречні.
Killing spree.
divine may judge.
Shut down.
Там всі помирають, незрозуміло навіщо. Окей. Ми тут сидимо собі, відбиваємо кріпів і нормально себе почуваємо.
Killing spree.
<laughs> Зараз трошки розженемося на них.
Double kill.
Truth, guide my sword.
Rampage. You have slain an enemy.
Це було смішно.
Ally slain. Shut down.
Pay for your sin.
Unstoppable.
<laughs> Я хотів застрибнути, ну так нечесно. Так нечесно, взагалі, я не знаю. Чому такі несправедливі люди? Ну таке собі. Де мастер? Добрий день.
On wings of fire, hope ascends.
On my way.
Чого ти від мене тікаєш? Чого ти тікаєш, мастере?
Heal by fire.
Не тікай, зачекай.
You have slain an enemy.
Чекай, чекай. Ну це був мій кіл.
Enemy slain.
Ну так нечесно.
Bury the good.
Transgrow.
Взагалі не чесно. О, Йону, де ти взявся?
You have been slain.
А, прийшов невідомо звідки.
Ally slain.
Так нечесно, вкрасти мій кіл. Ну, несправедливість, вона взагалі от в чистому вигляді.
Your team has slain the Rift Herald.
Як можна так робити? Тим паче, що я там спокійнесенько нарізав двох. Ну, чому ви здалися? Гарна гра була. <laughs> 26-9. Ми швиденько перемогли. Я задоволений, але все ж таки хотів пограти на іншій лінії.
Victory!
Дякую всім за перегляд, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.